Даша, привіт! Вітаю з завершенням курсу і розкажи трошки про свої враження. Чому вирішила саме нас обрати?
А, Дякую за привітання. А, Обрала вас, тому що мені дуже е, сподобалося все, що бачила в інтернеті про вас. Взагалі, це мій чоловік знайшов вас <laughs> і порекомендував. А, Тому спробувала піти до вас на навчання.
Супер. Знаю, проходили ще після навчання курс наставничества. Підкажіть, як вам, чи, чи здалось для вас це все ж таки потрібним саме для вас?
Так, е, а, ні, без нього було б важче.
Чи можна було б без нього?
Цей е, пакет е, ну, дав мені багато знань і практичних навичок. Тому я дуже задоволена, що все ж таки взяла цей пакет ще додатково.
Супер. А скажіть, яка порода вам найбільше запам'яталась?
Е, Порода це мальтіпу <laughs> і пудель.
А найважча яка була? Теж пудель, напевно.
Пудель, так, так, найважче це пудель.
Супер. Скажіть ще, чи можете рекомендувати нашу академію в майбутньому і що можете побажати ще нашим наступним учням?
Так, звісно, я буду рекомендувати вашу академію. І в мене вже є одна дівчинка, яка приїде до вас на навчання. А, і побажати хочу впевненості в собі, не зупинятися і йти тільки вперед. І все вийде.
Супер. Дуже дякую вам.